Хто там ходить за стіною, лячно виє у дворі, у осінньому садочку та в нічній тяжкій імлі? Ой, скоріш, тікай на піч, бо то Велесова ніч. Вітаю вас з Велесовою ніччю. І хочу розповісти трохи, як раніше, в старі часи, в Україні святкували це цікаве українське свято. Або називали його ще Діди, бо вшановували пращурів. За старовинним звичаєм, у ніч Велесову в Україні дівчата та жінки й чоловіки співали пісні про зірки та про Велеса з Марою. Згадували й пращурів, бо ще інакше це свято називається у нас Діди, бо починають вертатися в цей час пращури додому. Йшли гуртом до перехрестя доріг наші бабусі з дідусями і закликали щастя та волю. Хода в старі часи складалася з окремих груп, зазвичай трьох, що йшли окремо і сходилися у перехресті села чи то на розі доріг. Мали зійтися усі разом у один час, бо то означало єднання людей та стихій. Попереду кожного з переважно жіночих гуртів йшов переодягнений у Велеса чоловік у кожуху з рогами, що ніс символи Велеса, його роги, булаву, топірець, посох тощо.
Коли ж три групи, співаючи, сходилися разом на перехресті чи то на майдані у селі, то вони піднімали на високому гаку до зірок атрибути Велеса і неподалік розпалювали багаття, танцювали та розважалися усю ніч. Не можна було, аби вогнище те затухало, а веселість вщухала, тож вогонь тримали до ранку. А від нього брали й собі вогню, запалювали печі та свічки у хатах люди. Той вогонь вважався особливим, таким, що зігріватиме усю зиму до весни. Цікаво, що у цих святах та у ході зі піснями брали участь й домашні, та навіть дикі тварини, яких приручили господарі. Вважалося, що оці всі дійства, три групи людей, що єднаються на перехресті, є символом трьох стихій та єднання людей з тваринним світом, з природою. То символізувало єднання людини й природи та землі і Всесвіту, єднання світів. Під час співу використовувалися дзвоники, аби добро панувало. Бути жорстоким на Велеса не дозволялося, бо тоді людина була покарана долею. Також насилля та агресія були неприпустимі. На Велеса визначалося, чи то людина ти, чи то ти тварина. Молода зіронька ясна, та й над Україною зійшла, радість, щастя й волю принесла. Зі святом!